З життям єврейської громади Тернополя пов'язаний ще один будинок на розі Міцкевича і Острозького, тепер 9-й номер, що зберігся до наших днів. Це приміщення єврейської лікарні, жидівського шпиталю. Збереглися документи, які засвідчують, що початки її існування сягають 1830-х років. Закладена вона на громадські кошти, згодом її облаштували водогоном, ванною, провели електричне освітлення. При лікарні був і молитовний будинок. Серед іншого опікувалася перестарілими, лазнею і кладовищем. Кладовище це, мабуть, мається на увазі Острозького 45. Так, а тепер від ЦУМу по колишній вулиці Болеслава Хороброго, зараз бульвар Шевченка. Спускаємося вниз до Острозького 9.